Так, всім привіт! Просили мене подивитися Тернопіль. Так, Тернопіль. Найближчий час дуже велика загроза від спонтанних ракет. І може бути прильот там, де вже була небезпека. Тобто ми знаємо цю трагедію. Добре, покажи мені, будь ласка. Тернопіль, центр міста, велика загроза для транспортних інфраструктур, тобто вокзали. Бути дуже обережними. Там, де вже була трагедія, повтор циклічності, тобто може знову ж таки в тому районі бути. Зараз ми подивимося. Тернопіль. Які числа є загроза, в яких числах є загрози для Тернопілю на початку січня? Дуже велика загроза з 6 числа і по 9. Бути дуже обережними. Я думаю, що це буде десь в 9-8 числах. 8-9 число буде загроза. Добре, покажи мені, будь ласка, Тернопіль. Є загроза від прильоту в яких числах? 7, 10 числа. Бути дуже обережним. У вас може бути транзит, і коли буде обстріл масштабний Києва, може летіти до вас, тому будьте обережні.